На сьогоднішній день вірус імунодефіциту людини ВІЛ та синдром набутого імунодефіциту СНІД – це проблема охорони здоров'я та трудових прав, яка спричиняє глибокі наслідки для сфери праці, впливаючи на працівників та їхні сім'ї, роботодавців і національну економіку. На жаль, деякі працівники або шукачі роботи можуть стикнутися з певною дискримінацією під час працевлаштування на роботу. ВІЛ став значною перешкодою для досягнення цілей гідної праці і сталого розвитку. Це перш за все пов'язано із дискримінацією та стигматизацією працівників, які живуть із ВІЛ-СНІДом, і постраждалих працівників. Стигматизація – це упередження, негативне ставлення до окремої людини чи групи людей, пов'язане з наявністю у неї якихось особливих властивостей чи ознак. Вона проявляється опосередковано через поширення в суспільстві негативного ставлення, що пізніше приводить до дискримінації як прямого порушення прав. Міжнародна організація праці значну увагу приділяє проблемі обмеження прав працівників, які хворі на ВІЛ-СНІД. Визначено, що не повинна мати місце дискримінація або стигматизація працівників, зокрема шукачів роботи і претендентів на робочі місця на підставі їхнього фактичного або приписаного статусу ВІЛ-інфікованих осіб, чи на підставі їхньої належності до регіонів світу або верств населення, які вважаються більш мірою підданими ризиком інфікування ВІЛ або більш уразливими до ВІЛ-інфекції. Люди, які живуть з ВІЛ, та особи, які належать до груп підвищеного ризику щодо інфікування ВІЛ, наділені всіма правами та свободами, передбаченими Конституцією та законами України, іншими нормативно-правовими актами України. Відповідно до статті 2.1 Кодексу законів про працю України вказано, що будь-яка дискримінація у сфері праці, залежно від стану здоров'я, інвалідності, підозри чи наявності захворювання на ВІЛ-СНІД, заборонена. Передусім на підставі ВІЛ-позитивного статусу особи забороняється відмовляти у прийнятті на роботу, звільняти з роботи, відмовляти у прийнятті до освітніх медичних закладів, до закладів соціальної опіки і піклування та соціальних служб, відмовляти у наданні медичної допомоги та соціальних послуг. Забороняється також обмежувати права рідних і близьких цієї категорії осіб. У разі неправомірних дій посадових осіб, хворі на ВІЛ люди та їхні рідні можуть захистити свої права у судовому порядку. Якщо роботодавець наполягає на проведенні таких обмежень перед прийняттям на роботу, відмовляє особі у працевлаштуванні через підозру або наявність у неї ВІЛ-СНІДу, або звільняє з цих підстав з роботи, його дії незаконні І можуть оскаржуватися у суді. Треба проводити заходи із підвищення рівня обізнаності, в яких слід наголошувати, що ВІЛ-інфекція не передається в результаті випадкових фізичних контактів і що присутність особи, яка живе з ВІЛ, не слід розглядати як небезпеку на робочому місці. Роботодавцям рекомендовано під час укладання колективних договорів і угод включати до них положення щодо профілактики ВІЛ-СНІДу у виробничому середовищі та недопущення випадків дискримінації працівників із такими захворюванням відповідно до закону України про колективні договори і угоди. Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці звертає увагу, що особи, винні в порушенні вимог законодавства, пов'язаного із дискримінацією осіб, які живуть з ВІЛ-СНІДом, несуть цивільну, адміністративну та кримінальну відповідальність згідно із законом.